Цього року у літній школі «Together» побувало п'ять вінницьких школярів. Міжнародна громадська організація «Школа рівних можливостей» за ініціативи Посольства США в Україні провела літню школу «Together» для дітей з особливими потребами віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років з базовим знанням англійської мови. Так, з другого по восьме серпня місто Євпаторія зібрало тридцять активних дітей-лідерів, які навчались, відвідували тренінги, майстер-класи та екскурсії. Одним словом, отримали всі можливості для самореалізації.
Була концертна частина, тобто виступи, які були зімпровізовані майже миттєво. Кожен, хто хотів, мав змогу вийти на імпровізовану сцену і ем, заспівати пісню, розказати вірш чи станцювати танець.
Кожного дня тема тренінгу була новою, а саме лідер, права дітей, захистимо себе від насильства, гендерна рівність та ще багато-багато інших. Завдяки цим тренінгам ми дізналися багато нової, цікавої та корисної для нас інформації. Наші тренери сприяли формуванню навичок спілкування, вміння слухати, висловлювати свою точку зору.
Багато уваги приділялось вивченню англійської мови, а саме, ми мали унікальну можливість поспілкуватися з носіями мови та учасниками американських програм за обміном. Підсумком нашого навчання було театралізоване дійство, де всі актори розмовляли англійською мовою. Як на мене, це доволі непоганий результат.
В останній день табору організатори літньої школи together влаштували нам неймовірно цікаву екскурсію до Євпаторії. Вона відбувалася на комфортабельному автобусі. Він також був оснащений пандусами, отож ні в мене, ні в дітей на візках не виникло ніяких проблем з потраплянням в сам автобус.
Так, отдохнули мы на сто процентов, все довольны, все в кайфе.
Після закінчення навчання учасники отримали сертифікати, що засвідчують те, що у подальшому житті вони можуть стати юними тренерами, волонтерами чи учасниками міжнародних програм. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».